Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися зараз, сьогодні 26 серпня, хочу подивитися там, десь там на вересень, до 5 вересня, то МАГАТЕ повинно приїхати в Енергодар, на нашу атомну. То я хочу подивитися, чи реально вони приїдуть, чи реально їх впустять ті покидьки туди. Я хочу побачити то, бо я дуже в тому сумніваюся, що вони туди заїдуть. Вони їх поводять, як вони поводили Червоний Хрест по той Оленівці, де нашими же людьми був зроблений ремонт, нашими же полоненими за гроші наших полонених. Але вони там не жили, і їм просто показали той ремонт, де там той, що вони там поробили, і розказали, що вони там будуть жити. Зрозуміло, що Червоний Хрест повинен бути оставити своїх представників там, і вони повинні були там бути. Але, на жаль, того не трапилося. То таке було. То фігня була недоговоренность, чесно кажучи. То фігня недоговоренность. І на зараз наші азовці зовсім не захищені. От слова зовсім не захищені. Тобто їх можуть і судить, і стратить. Бо їх вже стратили там 50 з гаком, 53 людини. То чому і не стратить і тих, що осталися? Чому? Що остановить росіян? От що їх остановить? Їх остановить тільки пендель хороший, по мозгам дать хорошо, по голові дать хорошо. Але це повинен дати, добре, ми дамо, але світ повинен хоча б зброю дати. Що ж, нема наступальної зброї у нас. Нема ні броні, нема ні самольотів, авіації, нема ні потужної артилерії. Всього цього нема в потрібній кількості. Поэтому наступ ми не можемо робити. Тому наші хлопці по Херсонщині, по степу, голому, сожженому, ні одного куща, повзуть як кроти. Понімаєте? Не просто йдуть, а копають. Копають і йдуть, копають і йдуть. Ось така там ситуація. Добре, тут таке маленьке відступлення. Давайте подивимося. Чи все ж таки буде та місія МАГАТЕ в Енергодарі на нашій атомній Запорізькій станції, чи запустять її росіяни, який буде тому результат? Не будуть вони там. Не будуть і ніхто їх не запустить. Нічого вони там не зроблять. Потенціалу цього дійства немає. По почуттям, ну, чим то закінчиться? Не знаємо чим, болтологією. Опять ото ми заклопотані, ми дуже стривожені, ля-ля-ля, бла-бла-бла. Все.
Ось, пожалуйста, вісімка падає. Вони їх не пустять. Просто не пустять. Тут все закрито. Все. Станція закрита буде для тих людей. Їх на станцію не пустять. Ось і все. Бо там сила, там зброя. Хтось сюди пусте. Вони керують. Нічого вони не зроблять, нікуди вони не попадуть. Так, побалакають та й все. Є бажання, але толку з того. Шанс є, але результат буде, о, ніякий. Все. Як результат буде інформація погана, робота погана, немає там, не буде ніяких результатів. Ну, буде як ото, знаєте, повезе, не повезе. Ось, колесо фортуни. Все. Колесо фортуни. Ситуація двойственна. Двойственна ситуація. Не попаде туди МАГАТЕ, там стоїть, там для них все закрито, на станції знаходяться люди, які їх не пустять. Там сила стоїть селена. Нічого вони не вдіять по магу, нічого вони не зроблять, та попеса, нічого вони не зроблять. Все перевернуто. Ну, вони мають бажання, мають гроші, мають якось так, але ось, пожалуйста, результативна карта, яка нічого вони не зроблять. Нічого вони, їм ніхто нічого не дасть. Що вони розкажуть? Розкажуть, дадуть інформацію. Дадуть інформацію, що вони туди не попали, нічого не побачили. В общем, як повезе. Як повезе. От як фортуна повернеться, так і буде. Безрезультатний той буде труд по діям. І ситуація подвійственна, вона не зміниться. От яка вона зараз, така вона і останеться. Все. Розумієте? Оце МАГАТЕ. Не буде його тут. Вони можуть приїхати в Україну, тут потоптатися, і їх не пустять туди. Вони не попадуть на станцію. Ось і все. Так що так. На жаль.